Зараз виховують на окупованих територіях дітей, вчать стріляти, зовсім маленьких дітей, то тут годі що й говорити. А ті, хто прихильні до цього, тим більше.
Чому, можливо, ви не помічаєте його, я принаймні чую якийсь такий відкат з російською мовою, де ти йдеш по вулиці, де мама з дітьми розмовляє російською, ти сідаєш в кафе поснідати, а поруч молода дівчина, і вона провадить якийсь онлайн-урок, і цей урок російською, де сидить в парку старший чоловік, який розповідає щось там про кофе, і він говорить такою, ну, таке враження, що він з Москви приїхав, та російська. Чому так? Що стається?
Де у кого за 30 цих срібників, можливо, продаються. Нема за що купити колготи або ще щось. Дуже примітивно це.
Я думаю, що когось хтось не усвідомлює взагалі.
Абсолютно.
То буває таке в мене відчуття, що люди не розуміють, що це дуже серйозно.
Нема
Ми ж переживаємо ми переживаємо трагедію зараз.
Це планетарного масштабу подія.
І це може закінчитися будь-коли, якщо ми віддамо своє те, що належить нам, мову, там землю, людей. Просто не усвідомлюють. Очевидно, що не торкнулося безпосередньо людей, тому що ті, які відчули цю біль, очевидно, вони починають розуміти.
Можливо. Їм байдуже до історії, байдуже до того, що ця країна старша набагато, що це історія багатьох тисячоліть. Їм байдуже на це.
І, звичайно, пропаганда, вони дуже сильна пропаганда, вони, мені здається, перемагають нас, вони в цьому, вони підготовили все, так цю війну, підготовили все крок за кроком, що ми вторинні, що такої нації немає.
Оце є відповідь, мабуть, найточніша, що маніпуляція з свідомістю, вона найсильнішою зброєю є. Тому нам тут треба випереджати.